Ніхто і ніщо не зупинить українця Руслана Бойка. Ані трясовина, ані рівчаки, ні річка, ні море, а сусід той поготів. Руслан грається у війну на власному танкові, плаваючій бойовій машині, розрахованій на 11 солдатів. Усе лише заради гострих відчуттів.
Адреналін. Прилив адреналіна. Мощь, чувство мощи, чувство неуязвимости.
Руслану йдеться про демонстрацію сили, власних статків та того, що він розуміє під поняттям мужності.
В крові кожного мужчини воронена сталь, зброя від меча, від лука, від рогатки в дитинстві, ігри в войнушку. Це кожного привлікає. Це нема такого мужчини, який не любить зброю.
Їздити на танках нині, схоже, модний тренд у заможних українців, які охоче інвестують гроші у статусні символи.
Большинство, как я понял, покупают ее для того, чтобы отличиться, подчеркнуть свой статус перед знакомыми, друзьями, некоторые даже перед соседями.
Більшість, як я зрозумів, купують її для того, аби підкреслити свій статус перед знайомими, друзями, а дехто навіть перед сусідами.
Тож Руслан Бойко та його старший брат Олег зі Звенигородщини не єдині з таким захопленням, хоч і поклоняються збройному культу з особливою пристрастю. Свого часу тоді 18-річний Олег служив танкістом під час війни в Афганістані. Двічі він був поранений, один раз важко. Осколки гранати у його тілі щодня болем нагадують йому про ті часи. Попри, чи може саме через це, він продовжує захоплюватися танками.
Відчував завжди, що він знаходиться на вістрі смерті. І зрозуміла річ, що надіявся на свою броню, що вона врятує тобі життя. І за що й любив і кохав свого бронетранспортера.
Руслан та Олег Бойки – власники підприємства з оренди автобусів для турів Європою. Йому вони завдячують своїми статками, що дозволяють їм вважати себе заможною українською елітою. За останні 2 роки вони інвестували у військову техніку 300 тисяч євро, придбавши цілий автопарк танків. Серед них рідкісні екземпляри.
Цей ракетовоз возив ядерні ракети. Він мав їздити без кінця, не зупиняючись. Тобто його заправили, він їде.
Интересно то, что было выпущено таких машин всего 8 штук. Первый бронеавтомобиль советской армии в послевоенный период.
За даними ООН, майже 80% населення України живуть за межею бідності, 16% страждають від недоїдання. Ймовірно, у жодній іншій європейській країні прірва між багатими та бідними не є такою глибокою. За кілька хвилин брати вистрілюють на полі стільки, скільки український лікар заробляє за місяць. 200 євро лише на патрони Бойкам не шкода.
Хто хоче працювати, той буде мати гроші. А хто не буде працювати, той не буде мати гроші. Буде казати, я бідний, мені хлібушка нема за що купити.
Танки та інша техніка, зізнаються Бойки, дістаються їм доволі легко і дешево. Ексклюзивний варіант коштує 10 тисяч євро, простіші моделі – дешевші.
Продавцы такой техники официально этих каналов не раскрывают, но в то же время неофициально говорят, что у них есть
Продавці такої техніки офіційно своїх каналів не розкривають, але в той же час неофіційно кажуть, що у них є зв'язки з військовими.
связи с людьми военными, вот.
Салони такої техніки часто обтягнуті шкірою.
Салоны такой техники, многой такой техники обиты кожей.
Техогляд танкам проходити не доводиться, тому точних даних про те, скільки їх курсує між Києвом та Одесою, Львовом та Донецьком, немає. Без сумніву, непоміченими на вулицях країни вони не залишаються. Для міліції танки – це трактори, а все, що з гусеницями, на проїжджій частині офіційно заборонене.
Перевіряє зразу документи, ми показуємо документи на право власності на БРДМ, показуємо, вона залазить, дивиться, що пулемети не настоящі, бутафорія. Показуємо посвідчення водія, що ми маємо право їздити. Все, що остається їй зробити, то пожати плечами і відпустити.
Траса, шосе, вулиця – байдуже. Чим більше трафіку, тим краще. Те, що в танку обмежена видимість, для братів не проблема.
Опасно не для мене. Для мене там нічого не опасно, я під броньою. А ті, хто мене бояться, мене об'їдуть. Обзор якби й не нужен.
Здавалося б, сусіди навряд чи можуть бути цим задоволені. А от і ні.
Ми до цього відносимося дуже спокійно і навпаки ми пишаємося тим, що наш маленький хутір став відомий.
Нормально, ми вже привикли. Вони їздять та їздять собі.
Захищена в нас навпаки. Да? Хай чужі знають, що тут стріляють і їздять танки, і все.
Тактика братів Бойків себе, схоже, виправдовує. Своїм неординарним хобі вони не лише привертають увагу, а й викликають в інших повагу до себе.
Майбахи покупають, як покупають дуже дорогі машини, там Мазераті і так далі. То теж чоловік для чого його купляє? Щоб на нього пальцем показувати.
Танк, як новий об'єкт престижу та символ справжнього чоловіка, обов'язковий атрибут у світі українських супербагатіїв. Залишається лише гадати, що вигадають заможні парубки, коли гратися танками їм набридне.